Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для Терезів на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, подивимося, яким чином ви будете проявлятись в соціумі протягом місяця, ваш внутрішній стан, стосунки для тих Терезів, хто у парі, і для тих, хто наразі у вільному плаванні. Фінанси для Терезів на квітень і рекомендація. Отже, певно, що події, які відбувалися з вами останнім часом, дуже сильно вас змінили і трансформували. Люди будуть вбачати вас зовсім нову, інакшу людину, не таку, як вони могли знати вас кілька років тому. Начебто ви у процесі тривалої трансформації знаходитесь, де ви переглядаєте абсолютно всі установки життєві, абсолютно всі принципи, моральні цінності, ваші внутрішні цінності, сімейні цінності і так далі. Як ви позиціонуєте себе як професіонала у своїй справі, як ви позиціонуєте себе як особистість і так далі. Тобто, загалом соціум буде вбачати у вас людину, яка постійно змінюється, яка шукає відповіді на найглобальніші і найважливіші питання у своєму житті. Загалом це така трансформаційна лінія, яка не залишає по собі нічого із минулого. Тобто все, що було у минулому, для вас наразі перестає бути важливим. Те, що було важливим у минулому. Зараз все змінюється, всі ваші цінності і установки ви міняєте на інакші. І це нормально, це такий процес, який доволі природній у житті кожної людини. Багато хто з Терезів візьме на себе ключову роль у вирішенні питань у своїй родині. Тобто, якщо ви раніше коливалися і намагалися делегувати певні обов'язки або прийняття рішень своїм партнерам, то наразі стає зрозуміло, що ви маєте тягти цей, цю ці обов'язки, що так чи інакше від вас залежить прийняття рішення у вашій родині. Зокрема, це стосується фінансів, можливо, тут мова йде про перерозподіл сімейного бюджету, або ви стаєте більш заробляти, починаєте, ніж ваш партнер, або ви взагалі залишаєтесь на самоті з вирішенням фінансових, всіх фінансових питань вашої родини. Зокрема, для більшості терезів це буде так. Дехто може отримати неочікувано якийсь спадок, який вас змусить переоцінити ваше життя і стати більш відповідальним. Для когось буде важливим питання, постане важливе переїзду, а причому переїзду всієї вашої родини. І ви також будете тут ключовою фігурою при прийнятті рішення цього. Власне, внутрішній стан у вас заточений на те, щоб зберегти фінанси. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви отримуєте певний спадок, а всередині ви розумієте і відчуваєте, що вам необхідно цей спадок зберегти і примножити, що ви не можете його просто так витринькати на якісь забаганки і на цьому розпрощатися. Ні, тут мова йде про те, щоб якщо це ви у спадок отримуєте, приміром, сімейний бізнес, який, яким займались ваші батьки або родичі, то ви розумієте, що там певна репутація, яку ви не можете ніяким чином знизити цей поріг репутаційний, і ви розумієте, що вам треба це примножувати. Зокрема, для більшості терезів у квітні будуть важливі внутрішні питання щодо фінансів. Тобто, або необхідна певна сума, яку необхідно накопичити, або ви загалом хочете ем, отримати певний капітал матеріальний на якісь, на реалізацію певних ваших цілей. І внутрішньо ви будете відчувати себе таким чином, що вам буде кортіти перебувати в якійсь певній своїй зоні комфорту фізично. А, тобто занадто багато не циркулювати поміж людей, а в більшості ем, випадків проводити у усамітнених місцях. У когось це може бути храм, куди ви можете піти, аби загалом пошукати відповіді на свої внутрішні питання. Для когось стане важливим питання облаштування свого житла, свого будинку у форматі своєї такі, ну не хочеться сказати нори, але місце, де вам дуже комфортно наодинці з самими собою, де ви можете обміркувати дуже багато якихось питань, де ви можете прихистити своїх дітей. Особливо це важливо для тих терезів, які за певних обставин втратили свої оці місця комфорту, місця безпеки, да, відчуття чотирьох стін. Для декого з терезів будуть важливими питання здоров'я, зокрема, можливо, необхідні будуть кошти або на операцію, або на обстеження певне, або на лікування медикаментозне. Так? І ми говоримо про те, що треба трошки фінанси притримати біля себе, не розтринькувати. А хтось так само буде шукати свого духовного розвитку, особливо, якщо мова йде про певну втрату. А коли ми втрачаємо щось, ми починаємо більше цінувати, та, те, що в нас було. І якщо мова йде про те, що ви когось або щось втратили, вам необхідно це обміркувати, вам необхідно знайти відповіді на питання, для чого це сталося зі мною, що я маю навчитися з цієї ситуації. І ось цими питаннями ви, власне, і будете всередині себе займатися. Стосунки для тих, хто у парі. Тут ви знаходитесь в певному режимі очікування. А, зокрема, тут мова може йти про те, що ви очікуєте на... Боже, як в мене світло засяяло прям. Так все мені засліпило, світло сонячне. Якраз заходить сонце, і воно не яскравіше. Питання очікування. Можливо, ви очікуєте певної суми фінансової задля реалізації якоїсь ідеї, яка виникла у ваших стосунках. Так само ви можете очікувати від свого партнера якогось кроку, або ви давали шанс своїм партнерам, і ви очікуєте, що, чи, ну, тобто спостерігаєте і визначаєтесь, чи людина дотримується своїх обіцянок, чи ні, чи вона продовжує поводитись так, як їй зручно.
Тут хтось міг щось запропонувати таке нове достатньо у ваших стосунках, але при цьому це все на словах і на почуттях, на романтиці могло бути, а насправді людина не хоче нічого з цим робити. А, і вам залишається просто реалізовувати всі свої бажання і потреби власноруч. Тобто ви, звичайно, можете ще почекати, але чи буде з цього якийсь сенс? Ні, вам треба брати, вам треба брати справу в свої руки. Вам треба брати справу в свої руки і розпочинати щось нове. Навіть якщо це е, може не сподобатись суспільству, головне, щоб ви себе вивільнили, щоб ви прийняли рішення у своєму житті. А, тому що чекати так, ви можете, звісно, обрати чекати, але будете чекати дуже довго і є ризик того, що поки ви будете чекати, а поки це все зреалізується, то, можливо, вам вже це буде і не потрібно. Так, трошки краще начебто буде видно нам. Е, Стосунки для тих терезів, хто без пари наразі знаходиться, тут ви багато часу приділяєте своїй роботі, а вам комфортно в тому середовищі, де ви знаходитесь. Ви розумієте, що наразі це стосунки, знайомства і так далі, це не на часі, а вам необхідно завершити якийсь проєкт, або доробити звіт, або, не знаю, довиготовляти якісь речі, якісь товари. Тобто щось ви випадаєте в трудоголізм. І загалом, якщо хтось до вас проявляється, то люди проявляються настільки, настільки до вас пасивно-агресивно, що ви вагаєтеся, чи варто взагалі ці знайомства якимось чином продовжувати, і, або варто сконцентруватись наразі більше на а, своєму професійному зростанні. Фінанси для вас, ох, тут все у ваших руках, Терези. Тут ви можете просто розпочати з нуля нову справу, при тому використовуючи ті ресурси, надбання і вміння, які у вас вже є, які до вас прийшли з певним досвідом. Так само ви можете Ви в тако, в такій позиції цього місяця, що ви можете просто звернути гори, за вами можуть піти люди, ви можете навіть маніпулювати, ви можете переконувати людей у достовірності своїх ідей. Ви можете робити просто будь-що. За вами прям люди можуть піти. А дехто, звісно, може це використати і не на благі цілі, але тоді пам'ятаємо про ефект бумеранга. Фінанси будуть взагалі? Угу. А загалом розпочинається новий якийсь етап, якийсь пов'язаний із фінансуванням, з вашими заробітками, з вашими доходами. А ви можете просто пірнути в якусь суперавантюру, причому на такому ентузіазмі, а, який може трохи збитися а, з плином часу через те, що потрібно не на емоціях і не на ентузіазмі а реалізовувати ці всі речі. Потрібно це все дуже добре продумати, тим паче, що у вас є всі можливості. А ось така поведінка, коли ви просто пірнаєте в омут з головою, вона може призвести до, до виникнення певних обмежень. І тоді ви можете вже, можливо, необхідно звернутися до юриста або оформити якісь певні речі. Та? А можливо, тут мова йде про страховку життя та здоров'я, тоді здоров'я, зокрема. А, тобто тут може вам прилетіти страховка певна. А, але тут буде необхідна допомога вам або медика, король мечів – це медик, юрист, або це людина, яка пов'язана з армією, військовою службою, або внутрішніми органами Ем Ве Ес і так далі. Можете переживати за кошти, але вам, вони до вас прийдуть. Зі сторони якось вони до вас приходять. Але щось ви там крутите, мутите, Терези. Рекомендація для вас, ось якраз не пірнати в омут з головою, все дуже гарно обдумувати, не підписувати документи, з якими ви погано ознайомлені, тобто обов'язково вичитувати, читати буквально кожен рядочок, кожне слово, кожну кому вивіряти. Якщо ви не в змозі цього робити самостійно, особливо мова йде про те, якщо ви влаштовуєтесь на нову роботу а, і підписуєте договір або контракт. Тут треба бути дуже уважними, дуже. І, і так само дуже ретельно стежити за своїм здоров'ям, в тому числі і не тільки за фізичним, але й за психологічним.
Тут вас може закрутити, може закрутити і, а, можливо, будуть певні пропозиції щодо переїзду, і це теж варто дуже гарно обдумати. Можливо, тут будуть якісь пропозиції недостатні, нелегальні, а якісь історії, коли, які пов'язані з аферою, з інтригами. А тут треба бути дуже уважними. Такі справи для вас, Терези. Я дякую вам за увагу. Дивіться не лише е, таропрогнози, не лише по своєму сонячному знаку, але й по знаку асцендента. Вони один одного доповнюють. А я бажаю вам вдачі, я дякую вам за перегляд і буду вдячна за лайки та коментарі. А всього вам найкращого. Пока!